Немейський лев. Перший подвиг Геракла. Міф давньої Греції. Кволий, боягузливий, але пихатий Еврісфей з погордою прийняв свого родича. «Прийшов мені слугувати? А що ти вмієш?» – скривився він, приховуючи страх у маленьких очицях, бо перед могутньою постаттю Геракла він геть розгубився. «Бач, який здоровань!» – подумки жахався цар, скоса зиркаючи на нього. Що б таке йому загадати, аби він якнайшвидше загинув? І Еврісфей гарячково міркував, напруживши своє вузеньке чоло, а Геракл байдуже чекав царської волі. Нарешті цар, зловтішно посміхаючись, мовив: «Мабуть, ти тільки й годен змагатись у борні, тож спробуй побороти лева, що ховається у горах поблизу Немеї. Вбий лева і принеси мені його шкуру. Цікаво я глянути на неї. Кажуть, тієї шкури не може пробити ані камінь, ані залізо. Тож іди й не барись». Дарма Еврісфей сподівався потішитись переляком могутнього Геракла. Той спокійно попрощався й пішов. Видно, він і гадки не має, що то за лев, радісно потирав цар свої холодні кволі руки. То й добре, швидше загине. Велетенський лев, що понищив усі села довкола Немеї, був не звичайний звір, а чудовисько, породжене вогнедишним тіфоном і отруйною єхидною. Всяка зброя була проти нього безсила, але Геракл усе-таки взяв свій улюблений лук із стрілами, що подарував йому сам Аполлон. А в Немейському лісі він вирвав із корінням чималу сосну і, обтесавши, зробив собі здоровенну палицю, якої жодний інший чоловік не міг би навіть підважити. Ніхто не міг показати Гераклові, де саме в горах шукати велетня лева, бо той, хто хоч раз побачив його, вже не повертався до своєї домівки. І Геракл сам один блукав лісистими горами, поки натрапив нарешті на звіра. Лев зачув людину й причаївся, припав до землі, збираючись стрибнути. Ту ж мить засвистіла Гераклова непомильна стріла, та вона навіть не подряпала звіра.
Лев стрибнув, однак від страшного удару палицею по голові не втримався і впав. Зразу схопившись, лев знову стрибнув просто на груди Гераклові. Аж заточився герой, але щосили напружився і встояв. Дужими руками обхопив він лев'ячу шию і став душити. Хоч як борсався немейський лев, та зрештою Геракл його переміг. А тоді завдав собі на плечі велетенську тушу і попрямував у Мікени до царського палацу. Побачивши чудовисько, всі царські прислужники повтікали, несамовито репетуючи з жаху. Зачув той галас Еврісфей і мерщій сховався у великій діжці. Геракл усе-таки розшукав царя, але той, угледівши лев'ячу голову, заверещав не своїм голосом: «Не підходь, не підходь!» Геракл засміявся з утіхи. «Та не бійся, він уже не живий. Ти ж хотів побачити, яка в нього шкура?» «Не підходь!» – одно верещав нажаханий Еврісфей. «Не треба мені ніякої шкури. Геть звідси, геть!» «Гаразд, я заберу шкуру собі», – спокійно мовив Геракл і пішов. А цар верещав йому навздогін: «Геть, геть, і ніколи не смій заходити до палацу!» Відтоді Геракл, задовольнивши цареву примху, не йшов далі палацової брами і під нею складав свою здобич. А Еврісфей крадькома визирав з гори, прикро вражений, що Геракл знову повернувся живий, і знову він переможець.